Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми з вами сьогодні будемо розбирати безпекову ситуацію в Європі, тому що є декілька дуже негативних, я б навіть сказав, в деякій мірі панічних заяв, які лунають в першу чергу з Польщі, але також і з інших країн Європейського Союзу. І е, також в загальному це показує, що без Сполучених Штатів Америки Європа не зможе сама себе захистити. Це по-перше, і з однієї сторони, і по-друге, е, що стосується НАТО, то також не все так солодко, як е, хотілося б. І в нас є тому чіткі підтвердження. Тож це відео важливо, по-перше, для всіх українців, які проживають на території Європейського Союзу, і, звісно ж, для тих українців, хто проживає на території України. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. І погнали. Отже, по-перше, комісар ЄС з оборони та космосу Андрюс Кубілюс заявляє, що Євросоюз поки не готовий до випуску єврооблігацій для нарощування оборонного потенціалу, щоб стримувати потенційну військову агресію. Тобто немає в них вільних ресурсів на те, щоб подбати самостійно про свою безпеку. Тож, хто там розказує, що якщо Штати навіть там перестануть підтримувати Україну, то Європа прокинеться, і Європа буде допомагати. Європа може, якщо і прокинеться, то вони будуть латати свою безпеку, тому як вони зараз фактично в повному об'ємі залежать від Сполучених Штатів Америки. Як би це не було, і зі сторони Штатів є також свої заяви, є в них там кулуарні розмови, так, між Європою та Штатами, що стосується безпеки, і також ми маємо ці новини сьогодні. Далі, наступне. Валерій Залужний, який зараз є послом України в Великій Британії, сказав одну дуже цікаву річ, давайте її послухаємо.
Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, ну, ну впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте, кажу, пан. У вас сорок еф шістнадцять стоїть.
От, тобто бачимо, що Залужний, ну, якби самостійно підтвердив той факт, що в ті моменти, коли він був главкомом, і е, ми пам'ятаємо, багато було історій про те, що шахеди залітали і падали десь на території Румунії, він підтверджує, що Румунія не хотіла розвивати цей конфлікт, і вони просто е, просили Залужного, наскільки це правда, наскільки ні, робіть висновки самостійно, це його слова, Тож бреше він, брешу я, як то говорять, і е, бачимо, що їм було простіше замовчати цей конфлікт, е, ніж, ну, якби ці ситуації, ніж входити в них. І точно так само ми бачимо, в принципі, як по Польщі, так і по країнам Балтії, що, незважаючи на те, що ці країни знаходяться в НАТО, вони в своїй підготовці розуміють, що вони можуть надіятись лише і виключно на себе. Бо та сама п'ята стаття НАТО, за якою там НАТО має прийти на допомогу, якщо на одну з країн нападуть, ми розуміємо, що це може бути просто документ, який ніколи в житті не буде там ніяк виконуватись. Знаєте, це приблизно як Будапештський меморандум. Допоки на Україну ніхто не нападав, то, в принципі, все працювало. Як тільки на Україну напали, то сказали, що ніхто нічого робити не буде. І десь всі гаранти нашої безпеки пропали, а один з гарантів взагалі на Україну, в принципі, і напав. І, як каже Залужний, я його повністю в цьому плані підтримую, і Польща чітко розуміє, що вони можуть розраховувати виключно на себе, і зараз ми також про це окремо поговоримо. Так і країни Балтії, які вже е, почали там мінувати свої е, кордони, де вони межують з Рашкою та з е, Білоруссю. Польща робить те саме, вони всі будують там укріплення, стіни дронів, е, накопичують армію, намагаються якось накопичити е, боєприпаси і зброю, і все інше. Але знову ж таки, цих темпів на сьогоднішній день також недостатньо для того, щоб забезпечити всі потреби, які виникають через нарощування виробництва зброї там Росією і її партнерами, такими як там Північна Корея, Іран, Китай, можливо, ще якісь країни, не знаю. Далі. І на фоні цього Європейська комісія зробила також свої заяви, друзі. Що вони говорять? Громадянам Європейського Союзу потрібно запастися їжею на сімдесят дві години через ймовірність війни, кібератак, смертельних хвороб і повеней. Власне, ми про це говорили там в моєму інстаграмі, в телеграм-каналі також про це говорили. Це було спочатку там на рівні Польщі, а зараз зробили заяву на рівні всього Європейського Союзу. Про це е, звітує видання «Політіко». Е, досить таке е, велике поважне ЗМІ, тобто, ну, але якби ця інформація вийшла в загальному з Єврокомісії. Далі, то саме «Політіко». А, і що хотів про це сказати, що е, бачимо, що країни Європейського Союзу, окрім того, щоб нарощувати там виробництво зброї, якого вони не роблять, вони не, ніхрена там не нарощують, це робить тільки Польща там і країни Балтії, все. Всі інші, м, в них просто бездіяльність. Але що стосується цивільної оборони, то так, що стосується цивільної оборони, то вони е, бачимо, що закликають людей мати в себе запас їжі, медикаментів, засобів зв'язку, там якісь павербанки, щоб це все було завжди під рукою. Такий недоторканий запас на випадок кризових ситуацій. Для того, щоб в перші три доби після будь-якого інциденту громадяни могли Якби, щоб країна розуміла, влада, щоб розуміла, що громадяни забезпечені. І перших три доби вони будуть мати змогу, скажімо так, більш, більш ефективно використовувати свої ресурси, замість того, щоб одразу ж там розвозити їжу або намагатись спасти там всіх громадян, які можуть бути просто сидіти вдома, так, і якби в них є запас їжі, <coughs> медикаментів, засобів зв'язку, і вони якби в безпеці. От, далі наступне. Також передає Політіко. Франція, Італія та Іспанія. Франція та Італія. До Іспанії питань нема. Вони ніколи Україні нічого не обіцяли. Що стосується Франції та Італії, то нагадаю, що Макрон вже дуже довго бігає і рве на собі рубашку, каже, що він спасе всю Європу і спасе Україну. Італія також там намагалися, розказували, що треба Україну включити, щоб на неї поширювалась п'ята стаття НАТО, про напад для того, щоб перевірити Путіна. Але, знаєте, на словах ти одне, а на ділі ти ото друге. Цих три країни не підтримали запропонований Урсулою фон дер Ляєн план переозброєння Європи. От вам потужність, в принципі, і закінчилася на такому початковому етапі. За інформацією видання, ці країни побоюються, що не зможуть впоратись з великими витратами. Європейська комісія пропонувала виділити вісімсот мільярдів євро на оборону протягом чотирьох років. Далі. Нью-Йорк Таймс пише, що США приватно запевнили Європу, що Трамп не позбавить її ядерної парасольки. І е, бачимо, що це також для Європи позитивна новина, але тут також питання в тому, чому, в принципі, такі новини з'являються. Тому що є м, розмови між Штатами та європейською е, частиною НАТО, де Трамп вже неодноразово заявляв, якщо ви не будете платити гроші, якщо ви не будете самі піклуватися про свою оборону, то нам це і подавно не треба. Між нами і вами є океан. Тож те, що там відбувається в Європі, нас не дуже то і цікавить. І звісно, що в Європі є побоювання, що е, Штати не будуть їм допомагати у випадку, якщо на них нападе, наприклад, Рашка. Е, а знову ж таки, якщо зі Штатів будуть лунати заяви, що ми вас захищати не будемо, то це ще більше буде підбурювати Росію нападати на країни НАТО, коли вона буде розуміти, що е, Сполучених Штатів немає більше в Європі, і європейська армія сама не зможе справитись. Тому оці всі розмови про те, що потужна Європа проснеться і спасе Україну, забудьте просто про це. От будьте реалістами. Немає, ніхто ні про що не зможе там попіклуватись. Вони не можуть забезпечити наразі самостійно, без допомоги Сполучених Штатів, свою безпеку. То ми вже не будемо говорити про те, що вони там мають спасати Україну. Далі.
Польща, голова Бюро нацбезпеки Польщі Луковський заявляє, що ми могли б захищатись не довше чотирнадцяти днів війни з Росією. Нормальна, да, заява від голови Бюро нацбезпеки? Я думаю, що да. Він заявив, що Польща має засоб, запас боєприпасів для війни на один-два тижні. Вони обмежені, особливо для застарілих зразків озброєння, тоді як з новою технікою проблем немає, але і немає на сьогоднішній день багато боєприпасів. За його словами, запаси значно вичерпались через допомогу Україні, але Польща планує відновити свої резерви протягом двох-трьох років. І я нагадаю, що вже рік, можливо навіть більше, в Польщі шаленими темпами інвестуються кошти в розвиток і розбудову своїх воєнних підприємств, де виробляють зброю, порох, боєприпаси, різне остаткування, гвинтівки і так далі. При цьому вони також мають шалені контракти на закупівлю там в танків Південної Кореї, по всій Європі, в Штатів і так далі. Польща – це перша країна номер один в Європі, яка майже п'ять відсотків свого В В П, а це не маленька країна, витрачає на оборону. І це, ну, просто шалені колосальні бюджети. При цьому вони також строять оборонні споруди на кордоні з Білоруссю та з Польщею. Вони навчають військових, відбирають резерви, навчають ці резерви і так далі. Тобто в них найсильніша підготовка йде до можливого протистояння. І вони, як заявляють також їх офіційна влада, зможуть протриматись від одного до двох тижнів, бо в них більше не буде запасу боєприпасів. А ви представте, і це з тим, що все виготовляється, ви представте, що буде з умовною там Німеччиною чи країнами туди трошки далі, які знаходяться за Польщею. Ну, то якщо Польща тут заявляє, що в них запасів на два тижні, і вони постійно інвестують в це гроші, то наскільки тоді хватить запасів в Німеччині? Або в Чехії, або в Словаччині, або в якоїсь Австрії там, чи ще далі. Взагалі, ну, ми розуміємо, що це просто, е, просто мізерні, скажімо так, запаси зброї, боєприпасів і так далі. Тож, бачимо, що на сьогоднішній день максимально важливо для Європи, щоб сполуч... присутність Сполучених Штатів залишалась в Європі, і це, е, можливо, моя така думка, що це можливий, е, можливо, єдиний варіант, коли Росія не захоче або не зможе нападати на країни Європи. Виключно в тому випадку, якщо тут буде збережена присутність Сполучених Штатів. І знаєте, що стосується Польщі, і це, в принципі, буде впливати і на всю Європу, Дуже добре, що в Трампа з Польщею дуже хороші відносини, бо Трамп розуміє, що Польща його послухалась, дослухалась, і вони майже п'ять відсотків В В П свого витрачають на озброєння, а саме цього Трамп і хотів, і бажав від всієї Європи. Але Польща поки що послухалась його єдиною. І в нього прекрасні взаємовідносини як з нинішнім президентом Польщі Анджеєм Дудою, так і з прем'єром Дональдом Туском, тому е, будемо надіятись на краще. Хоча е, з останніх новин також, окрім того, що там вони якби всіх закликають мати в себе запаси е, продуктів і мати так звані тривожні валізки, то ці тривожні валізки, рюкзачки тепер продаються ще й в польському супермаркеті Бідронка, на різних маркетплейсах. І е, я думаю, що це, цей тренд буде наростати, бо їх при тому всьому ще й розбирають дуже швидко, так, і якось так це виглядає. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. І як ви вважаєте, чи залишиться Європа мирною, так як це є до сьогоднішнього дня? Пишіть в коментарі. Дякую всім за ваші лайки, репости, підписки. До нових зустрічей!